Доброго всім дня! Мова в нас сьогодні піде про ремонт заднього фонаря Toyota Avensis Т двадцять сім до рестайлінг. А саме заміна світлодіодів. Ось я вже фонарь розібрав, оскільки мені треба було подивитися, які саме світлодіоди нам потрібні. А світлодіоди в нас двадцять, ні, тридцять п'ять на двадцять вісім, але от з таким цоколем кругленьким. Так, світлодіоди я вже замовив. Замовив я їх на AliExpress. Мені стало ліньки їхати на Караваєві дачі в пошуках цих діодів. Ну, так мені зручніше і так простіше. Ось, фонарь був клеєний. Клеєний він був не герметиком, а клеєм на кшталт дихлоретана, щось таке. Ось, тому фонарь у мене вже розібраний. І клеїти я буду його так само на дихлоретан. От, тому, я думаю, будемо приступати. Перевірити світлодіоди можна, підключивши дванадцять вольт. Ну, мені так зручніше прямо до розетки. Ось тут потрібно спочатку знайти мінус, він іде суцільний разом і на лампочку, і на плату світлодіодами, тому це мінус. І два плюси на стоп і на габарити. Зараз покажу. Так, сюди мінус підключаємо, сюди плюс. Це у нас габарити. Видно, які діоди не горять, так само і з іншого боку. Я їх вже повідмічав. І другий плюс це на стопи. Мушу зазначити, що два крайніх стопа вони не мають світитися ні з одного, ні з іншого боку. Ну що ж, приступимо до демонтажу старих діодів. Зір у мене вже поганенький, тому я користуюся лупою. Може хтось добре бачить, може ні.
Я вже досить довго не знімав ніяких відео, але, ну, як кажуть, не було потреби. Не було ніяких у мене таких значних ремонтів з автомобілем. Була тільки заміна передніх втулок стабілізатора, але ну, там нічого цікавого. Єдине, що можу сказати, що права і ліва втулки стабілізатора відрізняються, тому на деяких машинах вони заказ... замовляються однакові, а в нашому випадку вони мають ліву і праву сторону. По світлодіодам ще маю сказати таку річ. Світлодіоди мають чотири піна. І вони мають один мінус і три плюси. Тобто йдуть, як при замовленні, вони з общим катодом. Так що зверніть на це увагу при замовленні. Ну або при покупці. Так, діоди я випаяв і аналогічним чином зараз буду запаювати нові.
Так, хто це робить вперше, зверніть увагу, що на світлодіоді є зрізаний куточок, це його полярність. Запаюємо таким самим чином, як вони стояли і до цього.
Так, діоди мені довелося перепаяти, оскільки маркування китайських діодів не відповідає маркуванню на оригінальних діодах. Тобто той куточок, про який я казав, зрізаний, на оригінальних діодах він означає мінус, а на китайських плюс. Тому діоди я перепаяв іншим боком і зараз будемо перевіряти. Так, це у нас стопи.
Потрібно зробити якісь щупи, щоб воно було зручніше. Так, ну всі, всі працюють, всі горять. Зараз я цю плату помию спіртиком, щоб було все красиво, і будемо збирати фонаря. Так, ну що, приступимо до зборки фонаря. Розбирав я його за допомогою звичайного канцелярського ножа, але в моєму випадку він був, він був вже трошки відклеєний, що, в принципі, мабуть, і стало причиною виходу з ладу світлодіодів, бо з одного боку він був відколотий. І обережненько-обережненько я його розібрав. Вставляється тут все на защолках. Щось не стало. Щось десь не стало у мене. Ні.
Так, мабуть, я спробую спочатку поставити отражатель, а потім одіти скло. Отут є така направляйка. О, вона щось не хоче вставати з першого разу. Не зафіксувалось.
О, все, стало на своє місце. Єсть. Залишилось приклеїти скло зовнішнє. Давайте ще раз спробуємо перевірити, як воно буде у нас світити. І стоп. І стопік. Працюють всі світодіоди. Так, ну, як я і казав, я буду клеїти звичайним дихлоретаном. Можливо, потім ще силіконовим герметиком промажу знаружи стики. Ну, побачимо, як воно буде триматися і як взагалі це все в мене вийде. Ніколи таким не займався, це перший раз маю справу з фонарями. Тому будемо пробувати.
Можливо, мав би сенс все це клеїти суперклеєм, але оскільки він дуже швидко висихає, я не впевнений, що я встиг би змастити всю поверхню.
Так, я, мабуть, зараз його замотаю скотчем і дам йому можливість висохнути. Ну, от таким от чином, нехай полежить півгодинки, а потім, можливо, ще тут промажу герметиком силіконовим, принаймні хоча б зверху, щоб туди не потрапляла волога. А так, сподіваюся, все воно буде красивенько. Ну, на це, на цьому, мабуть, і все. Сподіваюсь, що комусь це відео допоможе, можливо, ще в когось є така сама проблема. Тому дякую за увагу, всього найкращого, мирного неба, до побачення. Ну що, все вийшло, все працює. Стоп не можу сам собі натиснути, але повірте, стоп теж працює, все чудово. Так що бажаю успіху.